Привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми розповімо вам про щось цікаве. Чи знаєте ви, де знаходиться Україна на мапі? Подивіться, ось це наша Україна. А ось Європа. Сьогодні ми розповімо про те, як Україна долучається до Європи. Давайте спробуємо зрозуміти, що таке європейська інтеграція. Це як коли діти грають разом у гру. Вони допомагають одне одному і ростуть разом. Європейська інтеграція – це коли країни об'єднуються, щоб стати сильнішими і щасливішими разом. Ми робимо багато речей, щоб стати частиною великої родини країн у Європі. А це наші друзі, країни Європи. Вони завжди підтримують нас і допомагають нам. Як друзі, ми разом ростемо і вчимося бути кращими. А тепер давайте подивимося, які гарні речі ми отримуємо від наших друзів з Європи. Перш за все, ми можемо подорожувати до інших країн і знайомитися з новими друзями. Ми також отримуємо багато цікавих ідей і можливостей для розвитку. Наприклад, ми вчимося від наших друзів, як створювати більше зелених парків у нашому місті. І найголовніше, ми завжди можемо розраховувати на підтримку наших друзів. Коли ми разом, нам легше вирішувати складні завдання і робити світ кращим місцем для всіх. Дякую вам, маленькі друзі, за увагу та підтримку. Нехай нам завжди вдається разом долати всі труднощі. До зустрічі на наших майбутніх подорожах.